Роман «БіжиМартусю». Перша частина. Війна. Розділ другий. Сховок. Він узяв на себе відповідальність дорослої людини. Знав, що від нього зараз залежало, жити їм обом чи ні. Богданчик розумів, що сестричку треба підготувати до всього, поки є можливість маленького перепочинку. Захованих за копицею їх не було зараз видно згори. Ти переможниця. Виграла в мене. Бавимося вдруге. Зараз знову бігтимемо наввипередки. Але пам'ятай, що б не трапилося, що б ти не побачила, не зупиняйся. Навіть тоді біжи, якщо б я впав. Треба досягти он тієї мурованої хати край села і сховатися в підвал до вуйка Ониська. Зрозуміла? Запитав він і намагався усміхатися, щоб мала не злякалася. Тоді поцілував її рожеву щічку і нашвидкоруч обійняв. Та вона навіть не захекалась, що б там не було, а бігати Мартуся любить. Навіть дуже, подумав він. А вже ж, біжімо, весело вигукнула дівчинка і помчала щодуху вперед, радісно підстрибуючи. А навколо колосилися золотисті пшениці жита, і простір багрянів від червоних маків, що де-не-де виринали з усього різнотрав'я, мов краплинки крові, та духмяним запахом наповнювали простір польові квіти. Здавалося, ніби різнобарвне море розкинулося навкруги, і вітер по ньому перекочує хвилі. Ой-ой-ой, хто ж це так швидко вміє бігати, намагався підбадьорювати малу хлопчик і вдавав, наче наздоганяє її. Він і сам уже втомився та усвідомлював, що до вуйка добратися необхідно. Богданчик відчув одразу всю небезпеку їхнього становища. Незрозуміло, хто з якого боку знаходиться, де свої, а де вороги, куди тікати. Гору зайняли війська, але в рідному селі їх немає, і можна хоч якось врятуватися. Швидше б уже бути там, не знати, чи мати з батьком уже впоралися, подумав він. Вони вчора переховувалися разом з іншими людьми в сусідньому селі під горою. Та сьогодні сусідка прибігла туди і сповістила, що з того боку вже наступають.
А ще сказала, що їхні три свині, дві корови, кури і гуси порозбігалися в різнобіч, коли на середині подвір'я вибухнув снаряд, який одразу утворив глибоку вирву. Крім цього, він частково зруйнував і хлів. Тому тато побіг рятувати живність. Мати ще якийсь час залишалася у сховку разом з усіма та згодом вирішила допомогти батькові. Вона наказала дітям бути там, звелівши на світанку також тікати в рідне село до вуйка Ониська. Та тільки тоді, коли вже не буде чути пострілів. Вони повинні б там і залишатися, поки все не заспокоїться. До своєї хати повертатися теж небезпечно, бо вона перша на в'їзді в село. Але Богданчик не послухався. Майже одразу після того, як мама пішла, взяв сестричку за руку і побіг через поле навпростець. Так буде ближче, подумав він. Хлопчик не послухав і сусідів, які відмовляли його це робити. Він пам'ятав, як батьки перешіптувалися про те, що незабаром тут теж стане небезпечно залишатися. Знали б вони, що згори стрілятимуть, ні за що б не дозволили, пронеслося вихором у думках хлопчика. «Не доженеш мене!» – кричала мала, помітивши, що братик відстає від неї. «Та куди ж мені? Я не вмію так швидко бігати, як ти», – продовжував гру хлопчик. Він бачив, ще третина поля, і вони будуть врятовані. Богданчик відчув якесь дивне затишшя. Продовжуючи бігти за малою, він оглянувся і мало не впав. Копиця яскраво горіла. Жовто-гарячі язики полум'я добиралися, здавалось, аж до неба. Добре, що навколо неї скошені трави і стирчить лише гола стерня, бо загорілось би, напевно, все поле за такої спеки, а тоді ще й село. Зненацька лан високої пшениці залишився позаду. Коли діти тільки вибігли на відкриту місцевість, знову, мов заспівало щось у повітрі, проносячи повз них кулі одну за одною. Вони пролітали мимо, врізалися в пересохлу землю, немов рахуючи дитячі кроки, але жодна їх не зачепила. «Біжи хутчіш, бо я тебе вже наздоганяю», – намагався Богдан налякати сестричку можливістю поразки. Йому було страшно від самої думки про те, що зараз вона зупиниться і почне знову плакати або не захоче бігти.
Це була б справжня катастрофа. «Не вдасться тобі!» – крикнула вона. «Ой, наздожену!» – лякав її брат. Він зміг би це поле перебігти за кілька хвилин. Та сестричка маленька, і малі у неї ніжки. Швидше рухатися ніяк не вдасться. Раптом знову в повітрі загрозливо засвистіло, і куля видовбала дірку в землі недалеко від Богданчика, піднявши вгору куряву. Хлопець мало не зашпортався. Та Мартуся бігла, не озираючись, як їй і наказано було. Він добре розумів, потрібно зробити все так, щоб сестричка залишилася живою, якщо навіть його вб'ють. Вони обоє з кожним кроком віддалялися від злощасної гори. Треба весь час бігти так, щоб заслоняти малу від куль. Якщо влучить, то в мене, а не в неї. А я вже якось доповзу до вуйка. Можливо, тут вже так далеко від гори, що снайпери не вцілять, подумав Богданчик, дивуючись пруткості Мартусі. Та вона й справді біжить краще й швидше, ніж я. Вже рухаючись по ґрунтовій сільській дорозі, що простягалася обабіч сусідських наділів, вони чули постріли десь позаду. Чи то кулі неспроможні вже були тягнути аж до них, чи, можливо, снайпер помітив нарешті, що це діти. Богданчикові трохи відлягло від серця. «Біжимо до вуйка Ониська?» – запитала Мартуся. «Звичайно», – ледь спромігся відповісти захеканий хлопець. «Дожени мене!» – кричала мала. «Не можу тебе наздогнати, так швидко навчилася бігати», – підбадьорював її хлопчик. «А я казала, я казала!» – дражнила його дівчинка, підстрибуючи і намагаючись ще пруткіше рухатись. Ось уже минули третю хату і зі сторони поля забігли на подвір'я до вуйка Ониська. «Ти виграла! Переможниця!» – нарешті наздогнав Богданчик малу, вхопив її на руки і розцілував у обидві щічки. Дівчинка втішено засміялася. Так і доніс її до кута вуйкової хати. Тут, на подвір'ї, усе було розкидано врізнобіч. Навкруги лежали уламки цегли та дощок, шматки тканини і, як на диво, під високою яблунею чиясь пошматована, залита кров'ю рука. Богданчикові здалося дивним, як завжди охайний вуйко Онисько міг допустити такий жахливий безлад біля хати, аж поки він не побачив зруйнований підвал, котрий було збудовано окремо біля будинку.
Недалеко від нього зяяла свіжовирита яма. Як же так? Та тут, мабуть, люди з половини села сидять, рятуючись від нападу. Усі ж знають, що у вуйка Ониська найкращий підвал, щоб заховатися, подумав він. От тепер Богданчик і справді не знав, що ж робити, та раптом почув звідти стогони і зойки. Він віддав Мартусі збережену ляльку, і та одразу притиснула її міцно до грудей. Опустив сестричку на траву, взяв її за руку і пішов, низько нагнувшись до підвалу, з боку котрого виднілася величезна діра. Зненацька побачив покалічених та понівечених людей, яких рятували ті, що вціліли. Він знав усіх. Від вигляду крові його занудило. «Олечко, що з тобою?» Раптом розпачливий крик вирвався з його грудей. Там була дівчинка з його класу, що давно подобалася хлопцеві. Одна рука її була вся в крові, а другою вона стукала себе по вухах, мов людина, що раптом втратила слух від оглушливого вибуху. Влучило у наш сховок, треба звідси мерщій тікати, бо вони згори, мабуть, бачили, що сюди люди збігалися, кричала вона, намагаючись не показувати свого болю. Та обличчя її виглядало аж надто блідим. Здавалося, Олечка щойно прийшла до тями. Дивилася на все нерозуміючими очима. У неї була поранена рука. Дівчина застогнала, закотивши очі вгору, і мало не втратила свідомість. Відірвавши на швидкоруч шмат тканини зі своєї сорочки, Богданчик перев'язав їй рану, як умів. Сестричка стояла і якусь мить перелякано дивилася на це все, а тоді раптом почала жалісно ридати, притуляючи до себе ляльку. «Мартусю, не плач, сонечко, я мушу людям допомогти», – намагався втихомирити її Богданчик. Мала, послухавши його, так само раптово й заспокоїлася. Аж дивно. «Мамо, що з тобою?» – раптом закричала Олечка, оглянувшись. Її матері осколок попав у голову. Вона лежала з відкритими очима, мертва, в калюжі крові. Якусь мить Богданчик не міг відірвати погляду від картини, що відкрилася перед ним, та пересилив себе. Намагався не думати, а діяти. Її вбито, тихо сказав Богданчик. Мамо, мамочко моя, не залишай мене саму. Як же я без тебе?
Дівчинка в розпачі впала матері на груди і заридала. Вуйкові Ониську відірвало руку по лікоть, і кров пульсувала з відкритої рани. Богданчик допомагав сусідці перев'язати її, а вуйко сидів, зціпивши зуби, і намагався пальцями стискати щосили те, що колись називалося рукою. Його бліде обличчя видавало, який неймовірний біль він зараз відчуває. Кілька людей уже померло від втрати крові. Богданчик допомагав людям швидко рятувати всіх, хто потерпів від вибуху, підносив воду, щоб попили. О Боже, діточки, ви тут? Золотенькі мої! Раптом почули вони рідні голоси. Мати присіла й обняла малу. Богданчик у цей час витягав з-під завалу сусідську дівчинку. Батько одразу кинувся йому допомагати. Мамочко, а ми на полі бігали наввипередки, а в нас стріляли он з тої гори, призналася Мартуся, показавши пальцем у той бік, де виднілося поле. Вона обняла за шию маму, миловидну жінку років тридцяти, із довжелезною косою русявого волосся, що при кожному рухові зміїлася довкола її стрункого тіла, охайно вбрану в простий селянський одяг, який виглядав на ній, немов дорогі шати. Вона підняла дитину на руки, повернула голову, і її сіро-сині очі усміхнено і щасливо глянули на малу. Зненацька в повітрі почувся характерний звук, і куля, зачепивши мамине вухо, врізалася в дерево позаду неї. Вона охнула і вхопилася за нього. По шиї потекла цівочка крові. «Рузю, та тікай з відкритого місця! Хутко!» – скрикнув чоловік і, довго не думаючи, кинувся забирати дівчинку з дружиною за хату. Почав допомагати їй, щоб зупинити кров. І в цю мить куля, просвистівши, знову врізалася в дерево, якраз в те саме місце, де щойно стояла Рузя. «От іроди!» – вилаявся Онисько і сплюнув з пересердя, сидячи на траві та тримаючись за перев'язаний обрубок руки. Його одяг, обличчя і друга рука були залиті кров'ю. «То хто ж це стріляє?» – поцікавився один із сусідів. «Та хто-хто? Совєти! Вони готові всіх тут перестріляти», – сказав вуйків сусід. «Тож вони засіли за горою. А шлях би їх трафив, та то Олексію треба витягати кулемет і самим тут лад наводити», – розізлився вуйко Онисько, звертаючись до Мартусиного тата, чорнявого молодого чоловіка, високого на зріст та з міцною статурою.
Заіржавів, напевно, та якби ж то мати уявлення, в кого стріляти. Якби знати, що взагалі діється, хто наступає, хто відступає, незрозуміло. Звідки стріляють ті, а звідки інші, жваво жестикулюючи, вголос розмірковував той. Погляд його блакитних очей, здавалося, метав блискавки, хоч він не мав вигляду злого чоловіка. Тепер мусимо потихеньку людей попереносити і ховатися за деревами та кущами, щоби згори нас не було видно. «Мамусю, у тебе кровиночка тече», – жалісно скрикнула мала. «Та то війна, дитинко, то війна», – сказав батько, зітхнувши, і погладив Мартусю по голівоньці. А ввечері вони дізналися, що той сховок, звідки довелося ще зранку тікати через поля, майже одразу після того, як малі побігли, розбомбили. Багато з тих, хто там знаходився, поранені або загинули. «Який же ти у нас розумний! Врятував і себе, і Мартусю», – промовила розчулено мати. «Якби ми там залишилися, нас би вже, напевно, і на світі не було», – впевнено відгукнувся Богданчик, раптом відчувши свою значущість. «Ходіть сюди обоє, я вас обійму», – сказала схвильовано Руся і міцно притулила дітей до грудей. А вони довірливо пригорнулися до матері, відчуваючи, як весь страх щезає невідомо куди разом із останніми променями сонця, що вже сідало за горизонт. Діти це бачили через шпаринку в дверях земляної комори, де на цей раз заховалися. Вона була на їхньому подвір'ї досить далеко від хати. Зрештою, мати з батьком вирішили, будь-що буде, але краще залишатися у себе вдома, бо й худобу треба погодувати, і корову подоїти, і курям сякий-такий корм кинути, адже їсти також треба. І діти зголодніли. Сьогоднішній випадок довів їм, що загинути можна, навіть надійно заховавшись. Згори не чути вже було пострілів. Сусіди перешіптувалися про те, що совіти, мабуть, вже відійшли, але поки що ніякі інші війська не появлялися. У селі настало таке затишшя, наче перед бурею. Сьогодні вони зрозуміли одну просту річ – немає ніде краще, як вдома. Згодом над рідним селом опустилися сутінки. Мати шпарко поралася коло худоби, а батько лагодив хлів. Малі сиділи в коморі і навіть не виглядали назовні, пам'ятаючи слова батьків про небезпеку. Не щулися, як і ніч наступила.
«Стой! Подними руки вверх! Ты кто?» Раптом прозвучала команда над головою батька, який перед тим вирішив зірвати для дітей кілька ягід малини, що росла біля дороги. Богданчик, який саме перед тим побачив, що Мартуся спить, і вирішив тихцем виглянути назовні, почувши це, наче прикипів вухом до дверцят. «Я Олексій», – відповів батько, піднявши руки. Він озирнувся і побачив. На вулиці стоїть з два десятки солдат, а навколо них люди з села. «Бросай все, с нами пойдешь», – мовив військовий, присвітивши сірником, щоб закурити. «Хлопці, та я не можу, нога у мене хвора», – сказав батько, накульгуючи, щоб це здавалося правдоподібніше. «Идешь с нами или расстрел на месте? Пшел вперед!» – жорстко наказав перший, штовхнувши його прикладом автомата в спину. Олексієві не залишалося нічого іншого, як кинути все і піти, навіть з Рузею не попрощавшись. Він знав, що вона неподалік, все бачить та чує, і тому зрозуміє його. Не хотів наражати її й дітей на небезпеку. А та присіла, сховавшись за деревом. Ноги та руки тремтіли від пережитого потрясіння. Сльози розпачу текли по обличчю. У серце повільно заповзав страх. Як тільки стало тихо, вхопила відро з молоком і побігла до дітей, щоб хоч трохи щось поїли. І що з того, що тато разом з іншими чоловіками переховувався, аби совєти не забрали до війська, а вони його все одно знайшли. Якби ж ми знали, що ті іроди повернуться, були б десь до лісу втекли краще, шепотіла мати, годуючи дітей. Надломлювала черствий хліб, наливала молоко в горнятку, а сама тишком-нишком сльози витирала. А де наш татко? Чому його немає? Хочу до татка, зарюмсала спросоння в якийсь момент мала. Вона полюбляла ввечері засинати коло Олексія, відчуваючи тепло його великих, добрих рук. Забрали його, дитинко, не плач, він повернеться, доволі впевнено сказала Рузя, наче намагаючись і себе переконати у правдивості цих слів. А в самої серце надривалося від тупого болю. Вона притулила малу до себе і гладила, заспокоюючи її. «А що тепер буде, мамо?» – зовсім по-дорослому запитав Богданчик. «Не знаю, синочку, не знаю. Чи зможемо ми собі дати раду самі?» – промовила Рузя і піймала зосереджений погляд Богданчика.
Не бійся, я великий, помагатиму. І Мартуся вже не маленька, намагався переконати матір Богданчик. А я буду стрибати і співати, щоб вам радісніше було, раптом весело прошепотіла мала. Лягайте мерщій спати, поки затишшя, наказала мати і повкладала дітей на дерев'яний настил, покритий сіном і ведмежим хутром, здобутим ще позаминулого року на полюванні. Ті миттєво заснули, а Рузя лежала, прислухаючись до звуків, що долинали звідусіль. Раптом з другого боку села почулися постріли. Згодом десь далеко загриміла канонада та продовжувалася аж до ранку, не даючи їй очей зімкнути. Земля здригалася від наруги, стугоніла. Добре, що малі сплять і не чують, що навколо твориться. Хоч би й цього разу оминуло нашу хату. Боже, збережи нас, благаю.